Або навіть відповідати теж Так.
В рамках співпраці з українською освітньою платформою ми отримали грант на організацію власне цього заходу. Тобто це завдяки тому, що в штабі є такий авторитет і таке дуже хороше напрацювання.
Що тут є люди, так? Зараз ви якби є в пустій сумці. Це не отак. Лоро, лору, лори. Дуже добре. Окей. І просто подихайте буквально там декілька секунд. Окей. Я роблю подих. Зверніть увагу на мої щоки. Мої щоки не можуть зіману, зіману, зіману.
Проект передбачає безпосередньо активну участь 15 осіб, яких ми відберемо, на отримання унікальних знань по програмі «Діти війна». Це про психологічне самовідновлення в період війни для тих, хто цього потребує.
Робіть, робіть, смішно, нормально. Старайтеся не крутити головою. Голова на місці, бачите, голова ніде не рухається, так? Кого гаряче? Тепло, тепло, тепло. Нормально. Так, і я. Окей, добре. Тепер міняємо.
Ми отримали 51 заявку за, тобто наш проект буде мати 15 осіб. З самого початку ми собі планували, але зараз ми бачимо, що потрібно буде, вочевидь, розширяти і робити дві групи. Це так в рази перевершило наші очікування. Це підтвердило про те, що наш проект справді є актуальний в місті Южному.